Добрий ранок, дітки! Подивіться, хто до мене завітав. Це лялька Мар'янка. Я зараз, дітки, хочу вам розповісти про неї цікавий віршик.
Так кортить Мар'янці з'їсти рано вранці тістечка із кремом, чи млинець із джемом, чи торта шматок, чи хрусткий ріжок, чи конвертик з сиром, шоколад з зефіром, з маком завиванці. Ну так кортить Мар'янці. З вечора ж ні крихти не було у ротику. Просить хоч цукерку, жабка у животику. Квакає уперта, ну дайте їй цукерку.
Ось який чудовий віршик про нашу дівчинку Мар'янку, яка, дітки, була солодкоїжкою, тому що вона любила їсти багато солодкого. І тортики, і тістечка, і морозиво, і шоколадки, і зефірки, багато-багато всього. А нам, дітки, з вами нічим пригостити нашу Мар'янку. Давайте з вами зробимо цукерки для нашої подружки Мар'янки. Я, дітки, пропоную зробити цукерки сьогодні на палиці. Для цього нам знадобиться сірники або зубочистки, пластилін двох кольорів і дощечка для пластиліну. Але для початку нашої роботи ми з вами зробимо пальчикову вправу, розім'ємо наші пальчики. Повторюємо за мною. Я стискаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньку розіжму і на столик покладу. Тепер іншою ручкою. Я стискаю кулачок, ставлю його на бочок. Я долоньку розіжму і на столик покладу. І ще раз, дітки, давайте повторимо двома ручками. Я стискаю кулачок, ставлю його на бочок. Я долоньку розіжму і на столик покладу. Ось ми розім'яли наші пальчики, тож давайте приступати до роботи. Для того, щоб зробити цукерку, ми беремо шматок пластиліну і ділимо на дві частини, більшу і меншу. І починаємо робити круглу цукерку. Ось так.
А тепер зробимо цукерки іншої форми. Також беремо шматок пластиліну, ділимо на дві частини, маленьку і більшу, і катаємо стовпчик. Ось так у нас получились маленькі цукерки і великі. І тепер ми їх одягаємо на наші палички.
Ось які цукерки зробила я. Пригощайся, Мар'янка. А ми, дітки, будемо з Мар'янкою чекати на ваші роботи, на ваші цукерки. Але пам'ятайте, що багато солодкого шкідливо для наших зубиків. Тож, дітки, до побачення!